У Ужгородському прес-клубі відбулася пресконференція з нагоди старту на Закарпатті мандрівного міжнародного фестивалю документального кіно про права людини Docudays U A дві тисячі двадцять п'ять. Фестиваль розпочав свою подорож дванадцятого жовтня із Херсона, а до кінця листопада з подіями наживо та онлайн побуває у дев'ятнадцяти областях України.
двадцять другий мандрівний Docudays одинадцятого листопада приїжджає на Закарпаття. Ми розпочинаємо, і триватиме він два тижні з одинадцятого по двадцять шосте листопада. Мандрівний фестиваль – це продовження міжнародного фестивалю документального кіно про права людей Docudays U A, який проходить кожного року в червні. І це є найбільша така е, подія кінематографічна у е, всій Східній Європі.
Центральною темою двадцять другого фестивалю Docudays U A стала концепція «Рідкісний ресурс». На перший погляд, назва може асоціюватися з угодою між Україною та С Ш А про видобуток рідкісноземельних металів. Проте в основі вона має зовсім інше значення.
Цього року загальна тема нашого фестивалю – це рідкісний ресурс. І асоціативно ця назва апелює до угоди України та С Ш А про рідкоземельні метали, але е, назва більш глобальна, е, більш глибинна. Тобто, насправді, рідкісний ресурс – це про нас всіх, про українців і про українок, про наші внутрішні сили е, для творення суспільства е, на основі партисипативної демократії.
Головна мета – показати, як документальне кіно може впливати на суспільство, спонукати до діалогу, підтримувати культуру прав людини та надихати на зміни.
Що саме цього року пропонується? Кожен фільм, який буде транслюватися під час мандрівного, він забезпечений таким детальним розширеними субтитрами. Також два фільми є за допомогою аудіодескрипції, які можна буде переглядати. І тішимося, що якраз модератором і людиною, яка розповість і покаже, як працює ця програма, є наш колега Андрій Демчук, який і розробив, є співрозробником програми «Іркеч», і будемо її пробувати дивитись. Дуже цікаво, тому що кожен зможе відчути, що таке дивитися фільм через аудіодескрипцію.
Цього року партнерами фестивалю в регіонах стали двадцять дев'ять громадських ініціатив і організацій, які організовуватимуть покази фільмів, обговорення та тематичні події у різних форматах. Це дозволить охопити найширшу аудиторію – від школярів і студентів до громадських активістів, митців та представників місцевих громад.
Знаєте, важко зараз п'ятого розказати програму детально до двадцять шостого. Ми будемо на нашій стрічці анонсувати реєстрацію, спеціальні події, правозахисну програму. Будь ласка, стежте за нашою сторінкою на Фейсбуці, долучайтеся до тих подій, які будуть відкриті. Єдине, що я би хотіла просто коротко озвучити ті е, стрічки, з якої ми почнемо нашу частинку, і мені дуже відрадно, що чотирнадцятого Листопада відбудеться е, такий показ, це «Скло. Моє нереалізоване життя», і він вперше пройде у Виноградові. Тобто вперше Docudays залучиться до Виноградова. Ми будемо показувати їх для ромської спільноти, це теж е, така особливість. У нас посилена правозахисна програма, і десь дійсно натхненником, ініціатором є і наш шановний колега-правозахисник Максим Буткевич. І чому важливо долучення рад з питань В П О до цього процесу, до фестивалю? Тому що внутрішньо переміщені особи, представники національних меншин, зокрема ромської, мають бути долучені до процесів прийняття рішення. І це про партисипативну демократію. І це про те, що наскрізно пронизує двадцять другий фести-, мандрівний фестиваль Docudays U A.
Не вперше показуємо фільми, але вперше це буде спільне обговорення між молоддю місцевою з юридичного факультету і молоддю зі статусом внутрішньо переміщених осіб, які є учасниками програм ес о ес дитячих містечок. І це дуже важливо, оскільки той фільм, який вони будуть дивитися, він про права, по-перше, про можливості і про те, як важко, наприклад, певним категоріям дітей, людей, а зокрема сиріт, відстоювати певні свої права, особливо якщо ти ще перебуваєш не в демократичних суспільствах. Крім того, що такого от нового ми будемо робити під час кінофестивалю, це демонстрація документальних фільмів у віддалених громадах.
Мандрівний фестиваль Docudays U A – це не просто кінопокази, це платформа для діалогу про людяність, свободу, гідність і права людини, яка вкотре об'єднує Україну через історії, зняті об'єктивом документальної камери.